Вітаю, друзі! До вашої уваги Skoda Octavia А п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску. Рестайлінгова модель. Це економний та практичний універсал, оснащений один і шість дизельним двигуном та механічною коробкою передач. Дуже містке багажне відділення. Візуально автомобіль в доброму стані, технічно без зауважень. Просторий та практичний тканинний салон. До комплектації даного автомобіля входять передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, багатофункціональний сенсорний дисплей, передній та задній парктронік, двохзонний клімат-контроль, центральний замок та багато іншого. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля за адресою місто Львів, Стрийська дев'яносто вісім, майданчик Хапай авто. До зустрічі!